На чужині тебе я бачу в снах.
Хвилююся щоразу, мов дитина,
коли літак, мов білокрилий птах.
Ми разом єдині, могутні, незламні, в серцях наших гімн України лунає.
Україна – це віра, любов і надія. Для всіх нас вона найдорожча святиня.
Руки єднає, серця відкриває, майбутнє своє всі разом захищає.
Де б не були, нас єднає земля, українці – єдина велика сім'я.
Від степів до Карпат, від Дніпра до Дунаю, любов до України в душі не згасає.
В єднанні наш поступ, в єднанні наш шлях, ми разом здолаємо бурю і страх.
Звитяга і мужність в серцях наших є, Україна, як мати, нас всіх береже.
Наш прапор як небо, як жовте колосся, він символ свободи, боротьби відголосся.
У кожному серці є місце для мрії, разом здійснимо ми всі наші надії.
Нам вітер наш рідний співає про волю, бо предки боролись за нашу долю.
Як сиві Карпати стоять у віках, так наша держава не зникне в вітрах.
За світле майбутнє, за вільне життя. Єднаймося разом, це наша земля.
Від сходу до заходу всі ми єдині, бо ми, українці, до свободи невпинні.
Нехай Україна в віках процвітає, хай вільне життя наше сонце осяє.
Від серця до серця хай лине тепло, щоб миром і щастям навкруг зацвіло.
Відважні й горді, ми разом ідем, майбутнє єдині, у славний цей день.
З вірою йдемо вперед назавжди, бо ми Україна, а Україна – це ми.
Обираю свій шлях, він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг
над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.